Привіт! Давайте сьогодні зануримось у одну дуже дивну та заплутану київську справу. Це історія, де ключі до розгадки ховалися не стільки в доказах, скільки в тиші. У тій тиші, яку, здається, ніхто не хотів чути. А почнемо ми з першої ж підказки.
І от, з чого все почалося? З ось цієї записки. Її знайшли на місці події, просто поряд із тілом. І це, знаєте, не просто слова. Це наче перше правило гри, яку хтось розпочав у туманних провулках Подолу. І це одразу задало тон усьому розслідуванню.
Отже, перша частина – загадка в тумані. Розслідування стартує з тіла та загадкової записки, що з'являються ніби з нізвідки.
Просто уявіть собі цю картину: покинутий склад десь на околиці Києва, а всередині сидить чоловік, Ігор Шевченко, колишній бухгалтер, і він мертвий. Але найдивніше, знаєте що? Жодних ознак боротьби. Просто сидить, ніби заснув. Абсолютний спокій.
І що ж кажуть медики? Ну, попередній висновок – раптове погіршення роботи серця. Звучить, наче звичайна природна смерть, правда? Але ж ні. Обставини – це записка, ніяких документів, ця дивна тиша на місці події. Все це якось, занадто ідеально, щоб бути правдою.
Ідемо далі. Частина друга – паперовий слід. Бо дуже скоро стає зрозуміло, що це не поодинокий випадок, адже зникає ще одна людина.
І от буквально того ж дня з'являється ще одна новина. Зник молодий інженер. І що головне, він працював у тій самій будівельній компанії, що й загиблий бухгалтер. Ну, це вже точно не збіг.
І ось, будь ласка, друга записка. Знайшли її в квартирі зниклого інженера. Тепер вже сумнівів немає. Хтось веде гру, хтось цілеспрямовано залишає ці криптік повідомлення, ніби веде слідство за ручку, схоже на добре сплановану операцію.
Отже, давайте складемо пазл. Перший бухгалтер – мертвий, другий інженер – зник. А що ж їх пов'язує? Спільне минуле. Виявляється, обидва були замішані в одному, скажімо так, суперечливому будівельному проєкті. Проєкті, про який, здається, всі воліли забути.
Слідчий розуміє, що ключ у паперах. Він прямує до старого запиленого архіву компанії. І там, серед цих гір документів, він знаходить, так, ще одну підказку, залишену тією ж невидимою рукою.
І ця третя записка – це просто поворотний момент. Вона ж прямо вказує, шукати треба не те, що написано чорним по білому, а те, про що мовчать. Прогалини, недомовки, саме там істина.
Добре, переходимо до третьої частини – полювання на тіні. І тут розслідування кардинально змінює напрямок. Більше не просто збираємо докази, а починаємо активне полювання.
Інтуїція підказує слідчому, що треба повернутись. Повернутись у квартиру зниклого інженера. Є відчуття, що там щось пропустили. І знаєте, інтуїція його не підвела. На нього там чекав ще один шматочок пазла.
Четверта записка. Це вже майже обіцянка. Обіцянка, що таємничий ляльковод от-от вийде на світло. Гра наближається до фіналу. І ставки, звісно, зростають.
І от що знаходять у квартирі – ключові фізичні докази. По-перше, вузькі сліди взуття, точно не власника. По-друге, мотузка на балконі, якою, скоріш за все, переправляли документи. І всі ці ниточки сходяться до однієї людини – колишнього керівника того самого проєкту.
Частина четверта. І це кульмінація, гра ляльковода. Момент істини, коли ми нарешті зустрічаємось з тим, хто стоїть за всім цим, і його мотив – він просто крижаний.
Слідчий знаходить цього колишнього керівника у його заміському будинку. І що найбільше вражає – його спокій. Абсолютний спокій. Він просто сидить і чекає, так ніби точно знав, що за ним прийдуть. Ані краплі здивування.
І ось вона, остання записка. Просто лежить на столі. Це вже не якась там підказка, це прямий виклик, попередження, адресоване особисто слідчому. Мовляв, гра ще не закінчена.
А тепер подивіться на цей контраст. З одного боку, сам керівник каже, що це була гра в дисципліну та контроль. Він нікого не вбивав. Але з іншого боку, яка реальність? А реальність – це цілеспрямована кампанія страху і паніки. Кампанія, що призвела до зникнень і, зрештою, смерті.
Ну і фінал. Остання частина. Правда на полях. Справу, звісно, закрито. Але урок, який вона нам дає, залишається.
Ось, погляньте, всі 5 записок разом, коли вони ось так в одному ряду, стає абсолютно зрозуміло, це не просто набір фраз, це ціла історія, інструкція про те, як шукати правду там, куди ніхто не дивиться.
Отже, в чому ж розгадка? А в тому, що прямого вбивства і не було. Ця гра керівника створювала таку атмосферу тотального страху, що люди самі починали робити помилки. Серцевий напад, панічна втеча – усе це було наслідком не фізичного насильства, а неймовірного психологічного тиску.
І яка ж розв'язка? Зниклих знайшли. Живими, хоч і переляканими до смерті. А керівника проєкту, звісно, притягнули до відповідальності. Не за вбивство, а за його злочинні схеми і доведення людей до такого стану. Справедливість, хоч і в такий дивний спосіб, але все ж перемогла.
І наостанок питання, яке залишається після всієї цієї історії. Вона показує, що іноді найбільші секрети ховаються не в словах, а в мовчанні, в тому, про що всі вперто мовчать. Тож, які таємниці приховані в тій тиші, яку ми просто звикли ігнорувати?